Вітаю! Хочу з вами сьогодні трошки поговорити про страх. Що таке страх, для чого він в нашому житті є і як часто за останній місяць, за останній тиждень, за останні півроку ви боялися? Просто прислухайтесь до себе, чи ви впускаєте в своє життя страх, чи е, втікаєте від нього, чи знаходите для себе якісь пояснення, бо страх взагалі має по відношенню до нас захисну функцію. Якщо б у нас не було страху, то ми, мабуть, би в житті робили багато якихось а, таких, ем, приймали багато таких рішень, безбашених, так, і не дуже то турбувалися про себе. Коли нам дуже страшно, ми, як правило, завмираємо. А коли ми завмираємо, то ми, от, якщо так руки, два кулаки зціпити в кулачки, так, в замок, то ці, і натягнути, одна рука вліво, друга вправо, так, то ми такі сидимо дуже напружені. І якщо б ми з вами сиділи ось так хвилин п'ять, так, то нам би було дуже непросто. Але, власне, коли нам страшно і коли ми не маємо можливості е, втекти або битися, то ми завмираємо, і ось, власне, в такому положенні не тільки наші руки знаходяться, але й ціле тіло, просто все напружено. І тіло, і внутрішні органи, і наша психіка, все ось так. Тому що в ситуації небезпеки є три види реакції, про які, мабуть, ви вже всі чули. Це бийся, втікай або замри. І якщо нема можливості ні битися, ні втекти, ми завмираємо. Але простими, простими вправами ми можемо допомагати собі відреаговувати, навіть якщо ми не відреагували десь колись, коли не мали можливості відреагувати. Тобто завмерли. Ось так, завмерли і так деякий час сиділи. Не дихали так, як потрібно, а зробили вдих, але видиху повноцінного не було. І, власне, так, от тоді наше тіло знаходиться постійно-постійно в такому напруженні. І часто, коли я а, вчу, як правильно дихати, так, або десь людина почула з інших якихось джерел, як правильно дихати, починає дихати, то а, діляться, ну, якимись такими своїми відкриттями, що виявляється, мені стало легше, я дихав чи дихала, і мені стало легше. Тому ми зараз зробимо з вами декілька простих-простих вправ, Те, що я кажу дуже часто, що все велике, воно просте. І коли ми в ситуації загрози, небезпеки, нам потрібно всього-навсього якісь такі дуже прості базові речі. Перше, що ми зараз з вами можемо е, зробити, у нас зараз ми сидимо, так, ноги на підлозі, це можна зробити сидячи, можна стоячи. І уявіть собі, ой, що ж це таке підвище. <laughs> Можливо, у відео цього не буде, але в мене якесь таке було дивне тремтіння. Піднімемо трошки ноги від підлоги і уявимо собі, що ми з вами біжимо. Так, ніби зараз на велосипеді їдемо, якщо ми будемо це сидячи робити, так, так, ніби ми на велосипеді їдемо. Або можна встати і зробити таку дію, піднімати ноги на місці, так, ніби ми біжимо. Цього може бути достатньо, це можна зробити від декількох секунд там, до декількох хвилин. Ноги просто згадують ту дію. В ситуаціях, в яких ми не бігли, а треба було, тобто треба було втекти від чогось, від небезпеки, від собаки, від людини, яка агресувала на нас, до прикладу, так? Хотілося втекти, а такої можливості не було. Тому, коли ми це робимо, ми підсвідомо якось повертаємося в ту ситуацію, ноги згадують цю дію, і наш мозок так якби ставить якийсь такий плюсик про якусь ситуацію, що ми втекли. Уява дуже добре працює. Далі, після якоїсь стресової ситуації, після того, коли нам було досить страшно, нам достатньо мати в руках або десь біля себе знайти м'яку іграшку або подушку. От в мене завжди в моєму кабінеті ось така подушечка, так, для літака. І що ми з нею можемо зробити в той момент, коли ми вже в безпеці менш-більш, і маємо щось м'якеньке. Це навіть може бути плед складений, може бути іграшка, може бути подушка. Ми ставимо її отак в районі пупочка, так? Власне, на самий пупочок, закриваємо пупочок іграшкою і так сидимо декілька хвилин і, власне, дихаємо. Повільне, лагідне, спокійне, м'яке дихання. Вдих носом, тоді затримка дихання і дуже м'яко, лагідно видихаємо. Ви це зможете зробити після того, коли я завершу. Так, я просто зараз хочу ще вам одну-дві вправи сказати, але вже маєте ще одну вправу, коли ставимо подушечку і дихаємо. Якщо нема подушечки, ми десь, не знаю, були В такому місці, де у нас нічого нема, у нас є дві долоньки. І тоді ми ставимо долоньку на долоньку, закриваємо знов свій животик, пупочок і дихаємо. Це також може бути хорошою підтримкою. Наступне, уявіть собі, що ви можете в свої ж долоньки набрати якогось кольору, який для вас приємний. Якого кольору вам зараз хочеться? Подумайте. Можливо, жовтого, можливо, смарагдового, можливо, синього, зеленого, трав'яного, яскравого, фіолетового. Уявіть, що ви набираєте цей колір в долоні і розтираєте по всьому тілу. Тут дуже добре підключати свою уяву і уявляти. І зробити це так, знову ж таки, не спіша, потихеньки дати своєму тілу, своєму організму того кольору, який нам зараз потрібен, який нам зараз подобається. Далі, тепер ще раз ставимо ноги на підлогу, тобто згадуємо, що вони у нас на підлозі, так? Робимо той самий вдих, і коли будемо видихати, видихаємо в стопи, через стопи. Тобто вдих дуже повільний, тоді можна затримати, можна без затримки, і видихаємо, уявляємо собі, що ми видихаємо через стопи. Ще раз вдих, видих і видихаємо через стопи. Так, декілька разів. Ну і пам'ятайте, що є такий вислів, який казала колись одна з моїх викладачів, якої я навчалася в бодинаміці. Не потрібно боротися зі страхом, потрібно підсилювати свою впевненість. Це слова Дітте Марчер, бодинамістки з Данії. Тому підсилюйте свою впевненість, додавайте радості, і страх буде виконувати тільки захисну функцію, але ви не будете його боятися і з ним боротися. Радості вам і впевненості в тому, що робите в кожному дні.